Олексій Данілов народився сьомого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на Луганщині. Колишній міський голова Луганська, екс-голова Луганської облдержадміністрації, народний депутат попередніх скликань.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. У студії Радіо Р Ф М журналіст Віталій Науменко. Вітаю вас, шановні радіослухачі і телеглядачі. І до вашої уваги програма «Від першої особи». Савченко проти Путіна. Драматична історія, якій без малого майже двадцять один місяць протистояння мужньої української жінки, жінки-офіцера проти російського правосуддя. Про останню зустріч у форматі нормандської четвірки, яка відбулася третього березня у столиці Франції Парижі, про те, чому всупереч здоровому глузду нас закликають до організації виборів на непідконтрольних Україні територіях, про те, які аргументи може протиставити Україна цьому плану і взагалі наскільки сильно ми позначаємо свою присутність в період російської агресії, будемо говорити із шановним гостем програми «Від першої особи». Це народний депутат України п'ятого скликання, екс-очільник Луганської обласної державної адміністрації, екс-міський голова міста Луганська Олексій Данілов. Пане Олексію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, коли ви востаннє були в Луганську?
Ну, востаннє я був у Луганську вже доволі давно, після того, як почалися ці військові дії, окупація частини Донецької, Луганської області Російської Федерації, я фізично не міг там вже знаходитися. Але я до цього часу є прописаним в місті Луганську, в своєму родному місті.
Домівка сниться?
Я не можу сказати, що сниться домівка, бо сниться трошечки більше, ширша ситуація, яка там відбувається, на превеликий жаль, і сумно. Дуже сумно те, що там відбувається, і те, що багато людей вважало, що воно доволі швидко закінчиться, як ми бачимо, то не відповідає дійсності.
Є побажання і є реалії. Коли ми <clears throat> цими днями, вісімнадцятого березня, у нас почнеться відлік третьої річниці незаконної анексії Росії Російською Федерацією Путіним Криму, говоримо про те, що у нас двадцять п'ять років незалежності, новітнього періоду незалежності не було сформованої політики щодо кримської автономії, і, власне, це стало першопричиною безвольної здачі Криму тих провалів, які супроводжували нас на цьому шляху, то, очевидно, можна запитати, так би мовити, в унісон, запитати вас, а чи була у нас сформована політика щодо Сходу України, тому що на Сході України концентрується російськомовне населення, і неувага до потреб цих людей, вона автоматично, як це, власне, і трапилося значною мірою, вона дала козир тим людям, які розв'язали сьогодні війну проти України. Як вважаєте ви?
Ну, я думаю, що у нас не тільки стосовно Криму чи Донбасу не було чіткої, скажімо так, зрозумілої державницької позиції. У нас стосовно всієї держави немає до цього часу чіткої, зрозумілої позиції, куди ми рухаємося, в який спосіб і чим ми займаємося.
Просто Крим і Схід – це, так би мовити, реперні точки, які дають уявлення про
Ну, знаєте, це нам так вважається, що у нас Крим і Схід – це є реперною точкою. У нас вся Україна є реперною точкою, і, на жаль, те, що відбувається, це наслідок е, тих дій, от, які постійно робила українська влада. От. І сьогодні казати, що це стосується тільки Криму чи Донбасу, я б так не казав. Я вважаю, що питання набагато ширше. От, у нас відсутня будь-яка позиція по багатьох питань. І це є велика проблема, коли ми сьогодні констатуємо, що, як виявилось, у нас не було два роки по тому армії. Так в мене питання, а генерали, які за це відповідали, вони є?
чи понесли вони відповідне покарання, скажімо так.
Вони лишилися? Я можу дати вам відповідь. Так, вони всі на містах. Жоден, жоден генерал, який отримував зірки до кожного свята, не позбавив військового звання. Жоден генерал не дав відповідь, чому так відбулося. Можу сказати більше, що у нас в Верховній Раді є цілий комітет Верховної Ради, який відповідає за обороноздатність нашої держави. Так от в мене питання, а голова комітету, члени цього комітету, який е, спостерігав за всім, скажімо так, е, подіями, за розвалом нашої армії, вони живі, здорові? Чи ми знаємо прізвище цих людей? І чому вони сьогодні не кажуть перед суспільством, от, чому так сталося? Я можу сказати більше. У нас є така фундація, яка має назву Рахункова палата, яка стежить за використанням грошей, от, так само в оборонному, скажімо так, відомстві. Так от мене цікаво, людина, яка цим займається в Рахунковій палаті, вона знаходиться зараз на посаді, яка чотирнадцять років займалася питаннями відстежування використання бюджету військовим в Міністерстві оборони. Можу сказати, вона залишилась на посаді. Про них навіть ніхто не згадує. Вони продовжують робити вигляд, що вони працюють на державу Україна, і вони продовжують робити вигляд, що нічого не сталося. І це є головною причиною, чому далі от, воно все так просувається в такий спосіб, як просувається. Ви торкнулись Надії Савченка, знаєте, і кажете, звертаєтесь до Мінських угод. Будь-яка людина розуміє, що Мінські угоди – це е, ніщо, їх просто не існує. Нам постійно показують спектакль, і кожного тижня туди то одна делегація, то друга, то третя, то п'ята, туди відправляється.
Але я не чув, щоб люди, які приймають участь, крім, крім Романа Петровича Безсмертного і Ірини Геращенка, щось виходили, розповідали. А там, там же ця ціла когорта. Там представник України Медведчук. Тільки я не розумів, в який спосіб він представляє там Україну, але він представник України.
Другий президент України Леонід Данилович Кучма.
Так само окрема розмова, що він там робить. Знаєте, у нас дуже багато таких питань, на яких, ну, може, комусь незручно, от, але ніхто ж не дає відповіді.
Ви знаєте, є таке житейське спостереження, коли незручно, то краще зробити вигляд, що його немає в природі.
Ну, так я можу сказати, можу сказати, що Мінських угод в природі не існує.
Але це ілюзія.
І коли там хтось на щось посилається, знаєте, дивна ситуація, коли ви згадали цю нормандську четвірку, так от на останній зустрічі вони наполягали на тому, щоб ми не пізніше липня провели вибори на частину території Донецької, Луганської області. У нас є хибне уявлення про те, що вони, німці, французи, є нашими партнерами.
А насправді?
Ну, послухайте, чого це нащадки Гітлера мають бути нашими партнерами? Поясніть мені, будь ласка. Ну, чому вважаємо, все суспільство зараз сьогодні каже, що вони є нашими партнерами? Чим вони нам допомогли? Вони остановили анексію в Криму? Ні. Вони остановили е- захоплення території на Донецькій, Луганській області? Ні. Вони за цим спостерігають і роблять вигляд, що вони е- погано бачать чи погано чують.
Їхня мета тоді напрошується питання, в чому їх інтерес?
В них є велика проблема в Україні. Розумієте, свого часу за радянських часів ті люди, які від України керували е, всім Радянським Союзом, вони зробили дуже корисну річ. Вони проклали газогон і зробили газове сховище на території України. Повірте, якщо б не було газогону в Європу через Україну, не було б великих газосховищ, вони б вже давно про нас забули. Це є той козир, це є та річ, який ми маємо кожного дня, я не кажу шантажувати, але публічно, відкрито розмовляти з Євросоюзом.
Тобто Г Т С – це золоти, золота карта.
Сьогодні, сьогодні дивіться, сьогодні ми прокачуємо російський газ через свою територію в Європу. Це єдине, що їх турбує. Не було б цієї газотранспортної системи, вони про нас би вже забули, Путін проковтнув би повністю всю Україну, і на цьому було поставлена крапка.
Ну, турбує до певної.
Єдиними партнерами, які в нас сьогодні є, це є Сполучені Штати, це є Великобританія, це є частично Японія, бо в них свій, як, як то кажуть, інтерес, і Австралія.
Звичайно, треба згадати Канаду в цьому списку. Коли, коли Штайнмаєр заявляє, що в липні мають відбутися вибори, він що, не знає, що територія є окупована Російською Федерацією? Він що, не знає, що кордон, о, там, де має бути кордон України, сьогодні перебувають російські військові? Але вони роблять вигляд, що такого нічого немає. Там є така місія, яка е, має назву О Б С Є, в якої е, частина цих представників є громадяни Російської Федерації.
І ніхто на це не звертає практично увагу.
Ну не то, що не звертають увагу, вони роблять вигляд, що нічого страшного не відбувається. Скажіть, будь ласка, як страна-агресор от, може мати своїх представників от, в групі спостереження?
А фактично ці спостерігачі виконують шпигунську роль.
Знаєте, от той театр абсурду, який відбувається, от, в який нас всіх, скажімо так, роблять е, глядачами, ну це, знаєте, це ну, ну, настільки сумно, що вони, вони вважають нас якось, ну, перепрошую, але не зовсім е, тими, ніж хто ми є нас, насправді. Так я можу сказати, от Надія Савченко показала всьому світу, показала Путіну. Україна вільна і буде дуже сильна держава. Зламати український дух не вдавалося ще нікому.
Ну, я думаю, ви знаєте, випадок, цей драматичний випадок з Надією Савченко, майже двадцять один місяць в полоні, і з тим правосуддям, яке умовно можна вважати правосуддям, де попираються права людини, де фактично в абсолют, так би мовити, беруться докази, які не витримують ніякої критики і ігноруються, як правило, ті аргументи, які можуть, так би мовити, пом'якшити участь людини, захопленої за дивних обставин в полон. Це якраз та історія, яка доводить, що інколи одна людина вартує кількох дивізій, можливо, армій.
Так і є. От останній лист, який е, Надія публічно через своїх адвокатів е, надіслала і оголосила, це, знаєте, я був ну, настільки вражений от силою цієї жінки, цієї українки. Я можу сказати, що ну, це багато вартує. Ніхто не каже, оці ж всі Штайнмаєри, ці решти, не каже, не, ніхто не каже, а як е, вона опинилася в Російській Федерації? Як воно там могло опинитися без використання тих вояків і тих спецслужб Російської Федерації, які зайшли на нашу територію?
Тобто брутальне порушення міжнародного права.
Мало того, що брутальне порушення міжнародного права, ще я можу сказати, коли ми кажемо про міжнародне право, то чомусь вони взагалі, скажімо так, коли їм незручно, вони чомусь роблять вигляд, що нічого не відбувається. От дивіться, цинізм ситуації, який сьогодні є, це референдум, який має бути проведений в державі, літак якої було збито російськими терористами. Вони сьогодні там мають бажання провести цей референдум. Скажіть, будь ласка, а хтось дав відповідь, хто збив цей літак? Чи триста людей, які загинули після цього, вони не варті того, щоб ООН, всі ці, скажімо так, О Б С Є, всі ці звернули увагу, сказали, а як це в сучасному світі, в двадцять першому віці, віці збивається літак, гине триста людей, скоро буде два роки, тиша. Чи невідомо, хто це збив? Відомо. Чи, чи знають, що до цього має безпосереднє відношення головнокомандуючий Російської Федерації і міністр оборони? Всі знають. Але пан Демун, Гемун, да, я перепрошую, їде до, їде до Володимира Путіна, тискає йому руку.
Пан Гімун.
Так як це називається? Знаєте, в останнім часом ці події, які відбуваються, ну вони настільки, ну, настільки, настільки дивуєшся, от, що я, я, я не знаю, як це може бути.
Я думаю, ви скажете, деморалізують в тому числі.
Не те, що не деморалізують, ще раз наголошую, нам, нам постійно дають якусь жуйку. От. Сьогодні ми, ми надамо вам візовий, безвізовий режим, ми надамо вам безвізовий режим. При цьому мільйон, скажімо так, громадян Сирії відправляється туди без візового режиму, без якогось, скажімо так, юридичного проходження всіх цих процедур. І пані фрау Меркель каже, що ми їх будемо всіх приймати.
Маємо ставити крапку. Програма «Від першої особи». Нашим гостем був екс-голова Луганської обласної державної адміністрації, екс-міський голова міста Луганськ, народний депутат України п'ятого скликання Олексій Данілов. Дякую за участь в розмові. Нашим слухачам більше розмірковувати над інформацією, яку ви одержуєте. До побачення.